Зробіть глибокий вдих на секунду. Чи відчуваєте ви цю вагу в грудях? Це виснаження, яке не зникає після нічного сну. Це виснаження від любові до того, хто вас руйнує, від того, що викладаєтесь на повну та отримуєте крихти. Ви озираєтеся назад і бачите той самий фільм, що повторюється з іншими акторами. Та сама порожнеча, та сама зрада, те саме відчуття «я вже був тут раніше». Ви обіцяли собі, що цього разу все буде інакше. Ви клялися, що ви розумніші. І все ж ви знову тут, намагаючись зрозуміти, як ви ігнорували знаки. Але послухайте, що я вам зараз скажу, і дозвольте цьому проникнути у ваше серце. Це не ваш недолік. Вам не щастить у коханні. Що, якби я сказав вам, що справжня причина, чому ви не можете втекти з цього циклу, не лише психологічна? Що, якби всередині вас був духовний магніт, давнє програмування, яке притягує саме те, чого ви найбільше боїтеся, не для того, щоб покарати вас, а щоб пробудити вас. Те, що ви переживаєте, це закодована місія, послання, яке Всесвіт намагається донести через біль, бо, можливо, тільки можливо, ви не почули його, коли воно прошепотіло. Сьогодні ми розшифруємо цей код. Ми зрозуміємо, чому ваше світло притягує стільки тіні, та як, повернувши один внутрішній ключ, люди, які вас виснажують, миттєво втрачають до вас доступ. Перш ніж ми зануримося в це, якщо ви відчуваєте, що ваша душа готова зупинити кровотечу та почати розуміти, залиште лайк. Це простий обмін енергією. А якщо ви вирішили завершити цей цикл сьогодні, напишіть 99 у коментарях. Число 99 символізує кінець кармічного циклу та початок вашого сходження. Почнемо. Частота рани, чому вони вас знаходять? Ви коли-небудь помічали, наскільки бездоганний радар у токсичних людей? Вони не підходять до кого завгодно. Вони знаходять вас посеред натовпу. Чому? Багато хто думає, що це через вашу красу чи ваш успіх, але правда глибша. Ваш дух говорить раніше за ваші уста. Ваша енергія потрапляє в навколишнє середовище раніше за ваше тіло. І в цей момент ваша енергія може передавати певну частоту, частоту незагоєної рани. Уявіть, що ваші минулі болі, ті, які, як ви думаєте, добре приховували через страх бути покинутими, потребу догодити тишу, яку ви навчилися зберігати заради спокою, сяють у духовному світі, як неонові вогні.
Емоційні хижаки, нарциси та енергетичні вампіри приваблюють це світло. Не тому, що вони захоплюються вашою добротою, а тому, що вони відчувають, де ваші межі гнучкі. Вони інстинктивно відчувають, що ви та людина, яка зрозуміє забагато, що ви та душа, яка пробачить непростиме, що ви несете їхній тягар, щоб вам не довелося нести свій власний. Не те, щоб ви свідомо робили неправильний вибір. Річ у тім, що ваша вібрація запрошує болісних вчителів показати вам, де ви ще не захистили себе. Поки ви не зцілите цей внутрішній розлом, Всесвіт продовжуватиме дозволяти цим особистостям входити, як грубим посланцям, що приносять один і той самий лист знову і знову, доки ви нарешті його не прочитаєте. Тягар роду, корінь предків. Але тут історія стає складнішою. Іноді ви дивитеся на свої рани і не розумієте, звідки вони беруться, бо насправді вони навіть не почалися з вас. Зупиніться і подумайте про свою родину. Озирніться на своїх батьків, бабусь і дідусів. Чи бачите ви цю тишу? Чи бачите ви жінок, які терпіли нестерпне, щоб зберегти сім'ю разом? Чи бачите ви чоловіків, які плутали контроль з любов'ю? Багато токсичних стосунків, які ви притягуєте, насправді є духовною спадщиною. Ви відтворюєте битви, які програли ваші предки. Травма проходить через кров, і Всесвіт обрав вас, так вас, паршиву вівцю, чутливу іншу, щоб бути точкою зупинки, духовним брандмауером. Ви відчуваєте речі глибше, тому що ваша місія – очистити цей рід. Коли токсичний партнер входить у ваше життя, він відображає нормалізовану сімейну модель, яку потрібно зруйнувати. Той опір, який ви відчуваєте, той гнів, який виникає, коли вас не поважають, це не бунт, це ваш дух кричить «більше ні». Ви відчуваєте біль поколінь, які не могли говорити. І тиск величезний, бо ви не просто зцілюєте розбите серце, ви переписуєте емоційну ДНК своєї історії. Вас обрали, щоб визнати те, від чого вони втікали – сліпуче світло, пастка цілителя. І це підводить нас до однієї з найважчих істин для таких людей, як ми, обраних. Є причина, чому ваша присутність заспокоює бурі.
Є причина, чому незнайомці розповідають вам секрети в черзі в супермаркеті. Ви – природжений цілитель. Ваша емпатія є цілющою, але це ваша найбільша пастка. Ваше світло інтенсивне, і в природі світло приваблює молі, але воно також приваблює хижаків, які полюють у темряві. Зламані люди тяжіють до вас не для того, щоб їх вилікували, а щоб їх підживили. Вони бачать ваше терпіння як невичерпний ресурс. Вони використовують ваше прощення як дозвіл продовжувати робити помилки. Ви потрапляєте в пастку, думаючи, що якщо ви дасте достатньо любові, якщо ви достатньо розумієте, вони зміняться. Але уважно слухайте, ваша місія – не бути реабілітаційним центром для душ, які не хочуть розвиватися. Духовна помилка, яку ми робимо, полягає в тому, що ми плутаємо бути світлом з бути килимком біля дверей. Ви віддавали свою життєву енергію людям, які лише голодні та не мають наміру щось садити. І Всесвіт показує вам найскладнішим чином, що ваша безмежна емпатія насправді є формою самознищення. Вам потрібно зупинити кровотечу, щоб інші могли пити. Невблаганне дзеркало – прихована функція іншого. Тепер я хочу, щоб ви змінили свою точку зору. Що, якби ці люди були не випадковими лиходіями, а ідеально розташованими дзеркалами? У житті пробудженої людини настає момент, коли ми перестаємо запитувати, чому він це зі мною зробив, і починаємо запитувати, що це показує мені про мене. Партнер, який вас ігнорує, це дзеркало, яке показує, де ви покидаєте себе. Друг, який маніпулює вами, це дзеркало, яке показує, де ви все ще шукаєте зовнішнього схвалення, щоб відчувати себе цінним. Ці люди мають хірургічну майстерність натискати на кнопки, про існування яких ви навіть не підозрювали. Вони викривають свою невпевненість, свій страх бути самотнім, своє підсвідоме переконання, що їм потрібно заслужити кохання через жертву. Всесвіт використовує токсичні стосунки як рентген. Це боляче, надзвичайно боляче, але це єдиний спосіб показати вам, де руйнуються ваші стіни. Вони не входять у ваше життя, щоб зламати вас. Вони входять, щоб показати вам, де ви вже зламані, щоб ви нарешті могли виправити себе. У той момент, коли ви зцілюєте внутрішню рану, коли ви навчитеся визнавати себе, любити себе та викликати повагу, дзеркало втрачає свою функцію і чарівним чином токсична людина втрачає інтерес або зникає.
У неї більше немає гачка, за який можна було б чіплятися. Божественний крах, примусове видалення. І саме тут відбувається явище, яке лякає багатьох людей. Коли ви починаєте цю внутрішню роботу, коли ви починаєте бачити свою цінність, настає хаос. Стосунки раптово закінчуються. Люди віддаляються один від одного без пояснень. Сварки спалахують знізвідки. Здається, що ваше життя розвалюється, але насправді воно очищається. Це те, що ми називаємо божественним перенаправленням. Коли ваша вібрація підвищується, ви стаєте несумісними з частотою тих, хто живе в маніпуляціях та драмі. Ваш дух стає для них занадто дорогим. Вони більше не можуть дихати вашою атмосферою істини. Не плачте за тими, кого Всесвіт позбавив вас. Часто ви так міцно трималися за щось, що завдало вам болю, що Богу довелося втрутитися та вирвати це з ваших рук. Це насильницьке позбавлення – захист. Це Всесвіт каже: ти просив справжнього кохання. Тоді мені потрібно зараз видалити цю брехню з твого шляху. Крах – це не покарання, це підготовка ґрунту, порожній простір, який вони залишають, священний, вознесіння та новий договір. А тепер подивіться, де ви знаходитесь. Ви вижили, ви відчули біль, побачили закономірність, розпізнали спадщину і, найголовніше, зрозуміли свою цінність. Цикл закінчується з вами. Від сьогодні біль предків закінчується з вашим поколінням. Ви більше не та людина, яка приймає менше, ніж заслуговує, через страх самотності. Ті дні минули. Ви вступаєте в новий сезон. Сезон непідвладних обмежень. Сезон, де ваша інтуїція – ваш головний компас. Ви більше не притягуєте болісні уроки, бо ви засвоїли урок. Тепер ви починаєте притягувати собі рівних. Любов, яка приходить до вас, не виснажується, вона переповнюється, вона не бентежить, вона приносить ясність, вона не вимагає від вас применшувати себе, вона прославляє вашу велич. Але ця любов могла прийти лише зараз, коли шлях вільний. Якщо ви відчуваєте глибоко в душі, що ця істина резонувала, що старий ви залишився позаду в цьому відео, скріпіть це зобов'язання зараз. Це не зі мною, це з Всесвітом і з вами самими. Напишіть у коментарях «Я розриваю коло». Заявіть про це рішуче, дайте світові знати, що ви готові отримати те, що належить вам за божественним правом. Ви були обрані бути щасливими, а не страждати. Урок закінчено. Час жити.